Анонімна щедрість. Киянин купив квартиру тяжко пораненому бійцю Кіровоградського 3-го окремого полку спецпризначення. Небайдужий відгукнувся на клич волонтерів, які шукали для вояка з родиною недороге помешкання в оренду. Втім, добродійник передав суму, на яку вдалося купити хорошу двокімнатну квартиру з ремонтом у Кіровограді. Сам дарувальник побажав залишатися невідомим, тому цей сюжет для нього. Хай побачить, скільки щастя приніс. І про це Олена Шворак.
У супроводі друзів та волонтерів військовий розвідник, його дружина та дворічна донька вперше прямують до будинку, де віднині їхня власна квартира.
Ну что, ребята, вот ваш новый дом. Давайте, открывайте своими ключами. Первый заходит мужчина, конечно же.
Руки тремтять і замок піддається не відразу. На очах у військового та його дружини сльози. Ще вчора власна квартира здавалася нездійсненною мрією, але сталося неймовірне.
Шарики, красиво, тебе нравится, солнышко. Красиво, Даша.
Військовий розвідник дивом вижив під Савур-могилою, але отримав серйозне поранення. Останні півроку він вдома та у лікарнях. З дружиною та донькою власної квартири не мали. Нещодавно власники орендованої попросили звільнити помешкання. Родина звернулася до волонтерів допомогти підшукати дешеву квартиру в оренду.
Ми почали шукати цю квартиру для того, щоб винайняти її для бійця, який потребував житла. І ось на наш заклик такий до людей відгукнулися бізнесмени із Києва, які запропонували не тільки зняти цю квартиру, це помешкання, а придбати її за власні кошти.
Той, хто дав гроші на квартиру пораненому військовому, не назвав ані свого прізвища, ані імені. Гроші передав водієм разом із козацьким оберегом для розвідника. Того ж дня волонтери купили квартиру і оформили усі документи.
Пожміть друг другу руки. Невероятное ощущение. Большая, конечно, благодарность всем, кто участвовал, переживал, содействовал. Ну, эмоций масса, поэтому.
Родина планує переїзд уже за кілька днів, адже на спецпризначенця незабаром чекає ще одна важка операція. Лікарі робитимуть пластику кісток черепа. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, ТСН 1+1.